Чи варто летіти на розрекламований острів Балі у дві тисячі двадцять п'ятому? Зараз все чесно розкажу. Бо це ж рік чесності. Але <laughs> якщо казати чесно, вибачте за тавтологію, я б взагалі всім сказала не їхати, бо з егоїстичної точки зору, чим більше тут людей, тим менше можна насолоджуватися островом. Ну, кажу, як є. Але якщо серйозно, то реально Балі після пандемії став супер популярний, і це має свої наслідки. Що змінилося, що може вас неприємно здивувати, якщо ви летите перший раз? Ну, звичайно, мені здається, це вже <laughs> знамениті на весь світ пробки, балійські затори. Колись Балі був островом свободи, зараз це острів заторів. Дорога, яка колись займала п'ятнадцять хвилин, зараз може розтягнутися на годину. Особливо в популярних районах, як Чангу, Улувату, Убуд, Семіньяк. Тут все забудовують, все, що можна. Раніше тут були рисові поля, паслись коровки, а зараз там, де паслись коровки, були рисові поля, готелі, кафешки і навіть багатоквартирні будинки будують. Так, вони зазвичай не десятиповерхові, не двадцяти, а всього трьох, але це ж Балі, які хрущовки! До того ж, дикої природи в популярних локаціях стає все дедалі, дедалі менше. Океан – це взагалі моя біль, бо всі ці нові готелі і вілли, всю каналізацію виливають просто в океан. На сезон дощів ще пластик приносить тонами з різних островів і просто такий хаос. Серфінг, ви запитаєте про серфінг? Ну, можна, звісно, серфити, але за хвилі такі змагання тут. Людей більше на лайнапі, ніж в метро у годину пік. Ціни виросли до небес. Оренда житла в популярних районах коштує вже як в Європі. Гарне кафе? Та я в Іспанії дешевше знаходила, ніж на Балі. Якщо харчуватися вдома, то, чесно, в Європі виходить дешевше і зручніше, бо там ти поїхав в один супермаркет, закупився все і собі готуєш вдома. А тут, щоб купити звичні нам продукти, треба обігати п'ять супермаркетів, тобі ще заломлять туристичні ціни, ти ще не все там знайдеш, ну і все. Але якщо їсти тільки рис і курку, то буде дешево і ще варунги є. Балі вже не той дешевий рай, яким був колись, на який приїжджали тільки серфери і йоги. Але чому, попри всі ці жахливі мінуси, Балі все ще вартий уваги? Бо Балі – це Балі.
Його магію ніхто не скасовував. Я живу тут десять років і можу сказати, що такого вайбу немає ніде, ні у В'єтнамі, ні в Таїланді, ні навіть на інших індонезійських островах, які я дуже люблю. Балійці – це любов. Такого доброго, приємного, чутливого відношення, як на Балі, ви не знайдете ні в одному п'ятизірковому готелі в світі. Так, там технічно може бути навіть більш luxury, все красивіше, чистіше, досконаліше, але тут ти відчуваєш, що тебе люблять, про тебе дбають, ти наче до бабусі з дідусем приїхав на цей сімейний вайб. Атмосфера цієї балійської церемонії, які окутують острів, магічно-містичному, божественному вайбі, храми на кожному кроці. Навіть в віллах, де живуть туристи, часто десь є маленький храм, в який помічниця по господарству буде приходити і приносити ці маленькі підношення, молитися богам. І це, це дуже заряджає. Природа, Балі – це не тільки пляжі, це водоспади, вулкани, джунглі, рисові тераси, які просто захоплюють дух. Тож кому все ж таки варто їхати на Балі, а кому ні? Ну дивіться, якщо вас цікавлять шикарні готелі і пляжі з лазурним біленьким пісочком, то не летіть сюди. Бо пляжів хороших для купання тут немає, тут або хвилі величезні, або приливи такі, що е, пляжів немає. Вчора був, а сьогодні вже приходиш, там просто вода плещеться і пісочку вже немає. Або відлив відходить вода на п'ятдесят метрів, що теж не покупаєшся. Ну, дивитися на наші пляжі класно, а от купатися на них не дуже. То тоді краще не летіть. Але якщо вас цікавлять пригоди, якщо вас захоплюється атмосфера Балі, якщо вам цікава духовність, йога, якщо ви хочете побачити щось таке справжнє, неймовірне, і ви готові зануритись в цю атмосферу і побачити не тільки океан, а ще й водопади, храми, вулкани, тоді, звичайно, летіть, бо менше людей вже навряд чи буде, більше природи вже навряд чи буде, кращі умови вже навряд чи будуть. Але якщо ви прилетите і відкритесь цьому досвіду, то я впевнена, що Балі, Балі вас здивує. Не знаю як, для кожного остров відкривається по-своєму, але здивує. З вами була Оля Сонячна. Підписуйтесь, пишіть в коментарях, чи були ви вже на Балі, чи ще тільки мрієте про острів. Діліться моїм каналом з друзями. Мій канал про Балі, про йогу та про духовність.